Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні і вітаю вас із весною. І сьогодні таке коротеньке відео, що я роблю навесні із цибулею та часником. От такі маленькі цибулинки я вже не очищаю, ну, можна погратися, але зрештою, для чого, якщо можна її висадити? Саджу я не у воду. Мені більше подобається, коли вона отак у землі. Зовсім невисокий піддончик, це піддон від вазону якогось. От. Саме головне виставити його в прохолодному місці. У мене цибуля росте на підвіконні в котельні. Там від вікна дуже холодно, і от це саме та температура для цибулі, щоб вона даремно не виганялась, а була от такою зелененькою. Дашуля у нас експерт цибулевий. Тут вам вже показала такі бутербродики. Це зараз можна купити зелену цибулю будь-де, в будь-яку пору року, от, і приготувати собі там чи в салат додати, чи от просто її поїсти. А у своєму дитинстві, я пам'ятаю, зелена цибуля це ось була. Це висаджували навесні, от, і вже я просто дочекатися не могла, коли вже там вже такі стебельця будуть, що можна буде їх скубнути. От, і робили ось такі бутерброди. Це просто хліб, вершкове масло, нарізана цибуля та посипана сіллю. Смакота просто неймовірна. Ну, от застав зараз сучасну людину от сісти оце е, бутерброда з'їсти. Ну, ці ми зараз з'їмо, бо от саме от, так от в смак хочеться от, м, поїсти цибульки. А загалом вже тих лагодків є е, на різні смаки, що вже там <laughs> цибулевий бутерброд не дуже вже. Ну і сьогодні на вечерю, вже тут не поставила, буде салат ще. Яйця на круто відварила, сметана та цибулька. От. Також такий салат саме от навесні добре смакує. Отже, з часником що роблю? Тут вийняла з морозильної камери. Якщо хто от був ще раніше підписаний на канал, ви бачили, у мене було відео, коли я чесникові стрілки заготовлювала на зиму. Це ж так переживала, що чеснику не вистачить. От, то ще в мене оцей і зелений є. От, я вам хочу показати, дивіться, як легенько він на кубики розділяється. Це я спеціально так от цілий такий достала. От, а чесник звичайний, зубчиками, абсолютно весь перечищую, бо, здається, отак він стоїть-стоїть, а, і гарненький зовні, а ти до нього, а там він вже порожній, вже вони повисихали ці самі зубчики. То я весь перечищую Перекручую на м'ясорубку, розкладаю ось так у пакетики, так пласкенько. Це я вже для перестрахування ще поклала в такий зіп-пакет. Це від вакууматора. Він дуже щільно застібається, щоб запах чеснику не виходив в морозилці. Отак, як вони закриті, то він не вийде, але ж ви будете діставати, відкривати туди-сюди, діставати чесник, і вже там вже не так щільно буде, і щоб продукти там не набиралися чесниковим смаком, то от я ще в такий щільний зіп-пакет кладу. Абсолютно може лежати, я навіть знаходила такі у себе пакети, які, наприклад, в минулому році заморожувала, нічого з цим чесником не робиться. От, перекручували, от, були такі моменти, перекручували багато сала на от таку цю намазку, що сало кручене, чесник, гірчиця в зернах та перець. Розморожували цей чесник, нічого йому не робиться, смак він не втрачає. От, і головне збережете свою працю. Правильно, для чого його вже допускати, щоб він зовсім вже вам погнив, висох і так далі, що можна так перекрутити і далі ним користуватися. Ось таке у нас сьогодні коротеньке відео. Така от зелень, вже справжня весна. Та і на вулиці зараз не, <laughs> не холодно, тепленько вже все розпускається, аби тільки морозу не було. Не дуже хочеться, щоб, щоб все померзло. Ось такі сьогодні дійсно балачки. Готуйте, експериментуйте, як завжди я вам бажаю. Зберігайте свій врожай, використовуйте його по максимуму. От, і до зустрічі в наступних відео. До побачення!